Вітаю вас на каналі Hlysse, і це остання частина відео зі змішуванням кольорів для колірного кола гуашшю. Поїхали! Отже, нам залишилось в цьому кольорному колі заповнити ось ці останні три сектори, тобто змішати фіолетовий колір. Я вам мушу сказати, що фіолетовий колір для змішування, мабуть, один з найскладніших відтінків. Ну, точніше, фіолетовий відтінок, якийсь колір, ви можете змішати, в принципі, але щоб це був гарний, яскравий, насичений фіолетовий, дійсно такий мрійливий, вражаючий, в цьому може бути якась складність. Якщо у вас немає готового фіолетового кольору і вам треба його змішати, от як ми це робимо саме в цій вправі, то треба підібрати такі відтінки синього та червоного, а краще синього та рожевого або холодного червоного, щоб у вас все вийшло. І сьогодні ми це перевіримо. Ось у мене синя та червона фарба. Синій – це ультрамарин, тобто такий більш холодніший відтінок з фіолетовим підтоном. І червоний такий також більш прохолодний. Як я вже казала, перед тим, як робити це відео, я робила додаткові змішування, і гарний фіолетовий в мене виходив з іншою фарбою. Ось з оцією фарбою в мене виходив гарний фіолетовий. Але ми про це сьогодні говорити не будемо, чому це так. І будемо змішувати вже з того, що я обрала. Почну я традиційно зі змішування і заповнення ось цього сегменту. Змішаю зараз ось ці дві фарби. Складність у змішуванні цих двох фарб на даному етапі цього кольорного кола полягає в тому, що це дві темні фарби. Якщо жовтий у нас був світлим, то дивіться, які по тону ці дві фарби темненькі. Якщо перевести їх в чорно-білий варіант, то можна це побачити прям дуже-дуже наочно. Таким чином, коли я зараз змішаю ці фарби в рівних пропорціях, я побачу, можливо, мені доведеться вже в середню суміш додати трошки білого в усі всі ці середні суміші, для того, щоб проявити колір, трошки його освітлити, тому що він буде дуже темний, і що зробити з чорною частинкою, я взагалі не знаю, можливо, ледь-ледь додам чорної фарби не стільки мало, щоб ми просто змогли хоч щось побачити. Що ж, приступаю. Маємо таку картину, про яку я вже попереджала. Утворений колір досить темний. Тому в оцей утворений фіолетовий зараз я буду додавати трошки білої фарби.
І ось при додаванні білої фарби нарешті відкривається ось цей фіолетовий колір. Думаю, що це досить середній фіолетовий. Можна додати і червоного, і синенького. Тепер заповнюю ось ці частинки. У процесі я додала ще більше білої фарби, тому що колір дуже затемний вийшов. Коли гуаш висохне, має він посвітлішати, але зараз освітлити нам є куди, а затемнити <laughs> поки немає куди. Поки ось ця суміш ще досить свіжа, треба, мабуть, одразу заповнити ось ці частинки і потім вже плюс білу і плюс чорну фарбу робити. Більше червоного додам для більшої яскравості кольору. Ну і виходить ось такий, не знаю, якийсь відтіночок, ніби як бордового, темно-рожево-фіолетового відтінок. І сюди ж зараз змішаю синенький фіолетовий. Є невелика різниця по тону через білу фарбу, але я думаю, що я зараз одразу додам цю білу фарбу на коло, ну, на бордовому, а ось тут додам більше, звичайно, щоб колір трошки освітлився і показався. Я ось тут додала трошки білої фарби, щоб колір засяяв. Але все одно виглядає все досить темно. Зараз тоді освітлимо ось ці частинки. Дуже багато білої фарби можна додати, тому що, ну, бачите самі, які у нас тут тони. Ну, а щодо чорної, там зовсім краплиночку можна чорної додати буде. Ось цей спосіб змішування білої фарби ви можете у себе не проводити. Якщо у вас змішався гарний яскравий фіолетовий, ви можете таке не робити. Але, знову ж таки, червоний і синій досить темні фарби, тому, скоріш за все, вам доведеться трошки підмішати білої фарби, як і в процесі живопису, так і в процесі вправи, щоб побачити просто, як воно змішується.
І щоб взагалі у вас колір був кольоровий. Тож додаю білої фарби. От прям все, що в мене є. Гарнесенько перемішую. Дуже мені подобаються різні світлі відтінки фіолетової фарби. Вони такі гарні, такі ніжні, такі квіткові. Тепер ось ці дві. Багато беру білої фарби. Ну, ось тут прям такий колір бусковий. Колір ось цих квітів, ось цього буску. Дуже схожий. Якось освітлю всі ось ці сектори, які мене трошки хвилюють. Не знаю, можна навіть зараз додати. Ну, так трошки краще. І остання частинка зі світленьких. Три цікавих таких відтіночки фіолетових. Коли підсохнуть, вони мають стати більш матовими і гарними. Залишились у нас тепер темні частинки плюс чорний колір. Трошки тут, трошки тут, трошки тут. Збризнула фарби, бо вони вже підсохли. Я тепер думаю, через те, що в середньому фіолетовому ось цьому була біла фарба, додавання чорної зумовило появу сірого відтінку. Можливо, є сенс без додавання чорного просто заповнити ось ці частинки просто змішаним червоним і синім. Спробую, змішаю, бо вони по тону досить темні. Трошки поки вологи згори додам ось цього середнього фіолетового і розтушую пензликом. І тепер заповню ось ці сектори. Додала червону і чорну фарбу у цю суміш. Тут більш червона частинка, тут більш, більш чорна. І тепер буду замальовувати.
Так виглядають всі суміші фіолетового спектру, отримані шляхом змішування червоної та синьої фарби. Ось так виглядають фіолетові відтінки в сухому вигляді. Все ж таки деяка сіруватість нікуди не пішла. Ну, це через те, як я вже казала, що яскравіші відтінки утворюються при змішуванні синього та рожевого. Але у змішуванні з білим кольором фіолетові відтінки виходять, дуже гарненькі. І вже традиційно для себе, таким окремим додатковим завданням для вас, якщо ви хочете, я буду змішувати зараз різні відтінки з двох кольорових фарб, червоної та синьої, та чорної і білої фарби. Що ж, я додатково змішала синій, червоний з чорним і білим, отримала величезну палітру фіолетових відтіночків, різних, різних, прирізних. Десь тепліше, десь холодніше, десь світліше, сіріше. Можете подивитись їх поближче або змішати подібні самостійно. І загальна картина по додатковому змішанню кольорів у мене виглядає ось так. Тут у мене блок жовтого, червоного, жовтого і синього, синього та червоного, плюс хроматичні кольори білий і чорний. Найрізноманітніший блок – це жовтий-червоний, але це за рахунок того, що чорна фарба при змішуванні з жовтим давала зеленуватий відтінок. І через це багато таких зеленуватих і коричневатих відтінків я отримала. Інші кольори з синім, а саме жовтий і червоний, при змішуванні отримували саме ті спектри, на які розраховувала я. Тобто це зелений спектр і фіолетові відтінки. Якщо ви виконували ці додаткові змішування, то ви можете поділитись своїми результатами, сказати, що вийшло у вас, чи було це для вас також цікаво, окрім змішування кола. Бо мені здається, що це прям дуже крута штука, ось ці змішування різні. Нам потрібно лише 5 фарб, щоб змішати ось ці всі відтінки, ну і, звичайно, ось ці відтінки. Тобто ось такий спектр кольорів ми отримуємо з 5 фарб. Лише з 5. А що ми можемо отримати з 12 фарб у наборі, то це просто такі результати захмарні. Ну, в принципі, якщо ви малюєте, ви і так все це знаєте.
От і підійшла до завершення наша така подорож з кольорами, зі змішуванням різних відтінків, наша подорож з колірним колом. Отриманий в кінці результат виглядає ось так у мене. Ви разом зі мною проходили всі етапи, змішували всі відтіночки, тому тепер ви, можливо, знаєте трошки більше, або, можливо, ви просто весело, приємно і корисно провели свій час. Ось такі герої відео брали участь у змішуванні кольорів. Будемо їм вдячні за це. А я буду вдячна вам за будь-яку активність на цьому каналі. Якщо ви якимось чином подякуєте мені за підготовку і реалізацію цього відео лайком, коментарем, підпискою, будь-якою активністю, то це зробить світ трошки кращим. І у самому кінці я рекомендую вирізати це коло у формі кола для зручності. Ви можете брати його з собою на навчання, під час малювання використовувати, а позаду щось писати, щось корисне з кольорознавства. Або ж у такій формі кола ви можете десь повісити його собі у кімнаті, або додати до якогось скетчбука чи записника. Ви таким самим чином можете зробити коло меншим по розміру, також вирізати і десь використовувати, наприклад, для якихось кадрів або що. І я також зараз його виріжу. В такому вигляді воно ще естетичніше виглядає і мені дуже подобається. Я спеціально залишила білу обводку, щоб вона перекликалась з білим папером всередині. Ну і загалом це такий ніби стікерний мультяшний вигляд у кола тепер утворився. Якщо ви додивились відео по частинам, то я радію, що ви були зі мною в кожній частині і не загубили цікавість. Залишайтесь в мене на каналі, я планую ще декілька відео з колірними колами в інших техніках, зокрема з акварельними фарбами. Але ось це гуашеве коло, я вперше робила саме коло в техніці гуаш, воно мене дуже захопило і надихнуло. Сподіваюсь, що вам також було дуже творчо, цікаво та натхненно разом зі мною. Дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі у нових відео.